На твою думку, можуть Саакашвілі на прохання Зеленського таки передати Києву?
Якби могли і хотіли, вже би передали. На сьогодні це вже тиск і фактично примус до того, щоб такий крок було зроблено, оскільки ситуація Саакашвілі виглядає вкрай кепсько, а його стан виглядає дійсно, <clears throat> якщо не критичним, то вкрай-вкрай складним. Взагалі Саакашвілі дуже неоднозначна і не чорно-біла постать авантюрного політика, який вміє бути скавкою всім одночасно. І навіть зараз в цій ситуації він продукує цілу низку складних викликів і для України, і для Грузії, і для грузинського суспільства. Він, з одного боку, є заручником а, тих методів, яким чином робилися реформи в Грузії, по яких зрозуміло, що йдуть ціла низка розслідувань, і частина з претензій мають під собою підґрунтя, чому і Україна, і Європейський Союз не акцентують уваги, наприклад, на тому, що Саакашвілі є невинним. Ніхто на себе не бере відповідальність підміняти суд і казати, що він є невинним. Але те, як відбувається судовий процес, все це переслідування в ганебних формах з доведенням Саакашвілі до критичного стану, з недопусками лікарів, з усім це говорить про політичні переслідування. Не по факту самих кримінальних справ, а по тому, яким чином це відбувається. І зрозуміло, що одним з вигодонабувачів цього є Путін, який не приховував свої відрази до Саакашвілі. Сьогоднішня грузинська влада є багато в чому орієнтованою на Москву, і можемо побачити навіть певну кореляцію між тим, як погіршується стан Саакашвілі, які кроки стосовно нього робляться, і тим, як Росія знімає обмеження на товари грузинські, запускає а, логістичні шляхи, авіасполучення з Грузією. Тобто ми бачимо, що Грузія все більше наближається, зближується з Росією, а на цьому тлі зменшуються стандарти європейської інтеграції, євростандарти, і зменшується рівень, м'яко кажучи, довіри до грузинського правосуддя, особливо на кейсі Саакашвілі. Тому, звісно, цей тиск буде наростати, тому що ця ситуація, вона фактично є іспитом для грузинської держави, наскільки вона дійсно є реформованою.
Оце і є саме ці виклики, про які ти говорив. А взагалі в результаті що буде далі? Чи відбудеться посилення Росії за рахунок наближення з, з Грузією, так? І які наслідки, і для кого вони такі більш будуть, ну, сильні? Для Грузії, для України і чи для Росії?
Я думаю, що Росія чудово розуміє, що вони програли грузинське суспільство. В суспільстві більшість є абсолютно антиросійською. Просто є ефект масштабу. Коли це невеличка країна, в якої немає, умовно кажучи, двісті кілометрів стратегічної глибини, коли росіяни заходять і можна логістику поламати і, відповідно, виграти, витримати перший удар і далі, навпаки, вже перемагати Росію. Грузія розуміє, що вони є маленьким острівцем поруч з Росією, яка може однією лапою їх задавити. І тому це певним чином і форматує позицію суспільства, не дивлячись на всю відразу до Росії. Росія це розуміє, тому зараз створює вилки для грузинської влади. Вона, з одного боку, є проросійською, але з іншого боку, вона сидить на електронному стільці, від якого пульт грузинського суспільства.
Тому цим відкриттям логісти-, логістики авіа тощо вони ставлять на розтяжку грузинську владу між її ядерним виборцем, який невеличкий, але згуртований, і він має свої інтереси з Росією, ну, умовно, скажімо, раціонально або ірраціонально він є проросійським, і між іншою частиною суспільства, фактично ввергаючи Грузію в політичну кризу, підбурюючи її. Європейський Союз.
Це внутрішні питання, Олеже, але я хочу запитати ще, наприклад, про те, ну, чим загрожує, так би мовити, ще відно, які відносини, як це позначиться на відносинах України та Грузії, наприклад, і чи потрібна Україні конче підтримка Грузії, до прикладу, в протистоянні з Росією?
Ні, Україні немає критичної потреби в грузинській підтримці, вона була би позитивною, звісно, і не була би зайвою, але критичної підтримки ані в воєнному, ані в геополітичному, ані в економічному, ані в фінансовому, інших планах для України немає. Тут абсолютна асиметрія, скоріше, Грузія потенційно зацікавлена в Україні, в її підтримці, але зараз немає і в Грузії якоїсь жорсткої потреби або залежності для того, щоб вони займали умовно проукраїнську позицію вимушено. Тому і маємо таку ситуацію, коли народи між собою в добросусідських відносинах, але грузинська влада, в принципі, має весь простір для того, щоб загравати з Росією, не зважаючи на ситуацію. З Україною, звісно, ситуація буде погіршуватися з офіційною владою, якщо не відбудеться зміна влади в Грузії. І наступні кроки, я думаю, що це можуть бути і відкриття кримінальних проваджень, наприклад, за фактами а, тортур для перевірки цього і а, стосовно тих, хто фактично переслідує Саакашвілі. Можливі інші більш жорсткі кроки, на які Україна може піти в подальшому, мається на увазі дипломатичного, санкційного характеру. Плюс, зрозуміло, що Грузія зараз дуже серйозно відстає в процесах євроінтеграції, вони фактично випадають з трійки Грузія, Молдова, Україна. І цілком вірогідно, що по завершенню цього року ми вже побачимо формат не три, а два плюс один чи два мінус один, де Грузія буде йти особняком. І це також відкриє, скажімо, інші можливості для того, щоб Україна більш активно вже давила на грузинську владу в частині Саакашвілі і санкцій стосовно Росії.
Олеже, угу. Дякую, що долучився, дякую, що пояснив ці процеси. Олег Саакян, український політолог, був гостем нашого стріму. І говорили ми про ситуацію довкола Саакашвілі.